Сьогоднішнього уроку передавання інформації. Ми маємо з вами визначитися із пристроями, які для цього призначені, і ознайомитися з поняттями джерело та приймач інформації. Посилання на цю презентацію ви побачите під відео. І так, перше ви маєте пригадати, яким органом відчуттів ви будете сприймати інформацію. Для того, щоб відкрити інтерактивну вправу, натисніть на цей значок. В квадратику з'являється об'єкт, ви маєте віднести його до тієї групи, за допомогою якого органу відчуття ви сприймаєте відповідну інформацію. І так, сьогодні ми будемо говорити про передавання і сприйняття інформації. Але спочатку я вам нагадаю, які способи передавання і отримання інформації вигадало людство протягом свого історичного розвитку. Один з видів зв'язків – це був вогневий зв'язок. Ним користувалися, наприклад, індійці в Латинській Америці, ним користувалися козаки. Яким чином десь на великій вежі запалювалось багаття, там було збережено купа хмизу і ряднина, і в залежності від того, яке повідомлення треба було передавати, кидали чи більшу купку вогкого хмизу, чи меншу, накривали і прибирали це простирадло. І в залежності від того з'являвся або вогонь, або хмари диму. Кожен з цих знаків щось означав, і козаки, індійці, вони використовували цей знак. Поштовий зв'язок. Спочатку його розводили люди, спеціальні люди, отримали листа, сіли на коня і повезли його до адресата. Потім з'явилися листоноші. Ну і пригадайте мультик «Почтальон Печкін», який розносив листи. Пристрої для передавання інформації сучасності. Телефон, телевізор, мобільний телефон і так далі. Я сподіваюся, що всі пристрої ви бачили. Хоча оцей пристрій може виникнути, ви, може, і не бачили. Це телеграф. Колись давнину таким чином передавали, за допомогою абетки Морзе передавали повідомлення. Це Пристрій, який ви маєте назвати. Про супутник я вже не говорю, супутникова антена так само. І зверніть увагу на оцей пристрій. Може, ви дізнаєтесь, що це за пристрій. Для того, щоб інформацію можна було передати і сприйняти її, необхідні три умови. Джерело інформації – це той, хто передає. Приймач інформації – той, хто отримує. І інформаційний канал. Зараз у нас відбувається передавання інформації. Я – джерело, ви – приймачі. А канал зв'язку, який ми використовуємо, у нас комп'ютер. Якщо ми з вами зустрічаємось в класі, ви мене чуєте, чуєте мою розповідь, я джерело, ви приймачі, а каналом зв'язку в такому випадку служить повітря, за допомогою якого звукові хвилі від мене досягають вашого вуха і ви чуєте мене. І так, три обов'язкових умови: джерело, приймач інформації і канал зв'язку. У безповітряному просторі, навіть якщо люди один біля одного, вони не почують. Нема каналу зв'язку, повітря нема, звукова хвиля від джерела до приймача не доходить. А тепер давайте подумаємо разом. Ви маєте назвати джерела і приймачі інформації в кожному наведеному прикладі. І так, приклад перший. Подумайте, хто тут джерело, хто приймач. Приклад другий. Хто джерело, хто приймач. Приклад третій. Назвіть в цьому випадку джерело, назвіть в цьому випадку приймач. Четвертий приклад більш цікавий, бо тут одночасно людина і джерело, і приймач інформації, бо ці милі дівчата спілкуються. Вони передають одна одній інформацію і приймають інформацію. Тепер поговоримо про канали зв'язку, інформаційні канали. На сьогоднішній день вони діляться на дві великі групи. Вони можуть бути біологічними і технічними. Біологічний інформаційний канал – це 5 відчуттів людини.
Вони доносять інформацію до певної ділянки головного мозку. Технічні – це телефон, радіо, телебачення, мережі, за допомогою яких люди обмінюються інформацією. Розберемо на прикладах, як передається інформація. Перша ситуація. Ви переходите дорогу на регульованому перехресті. Дивіться уважно, це може бути світлофор, це може бути значок, який показує вам перехід вулиці. В даному випадку відбувається однобічна передача інформації. Уявіть собі другу ситуацію. Ви граєтесь у комп'ютерну гру, постійно обмінюєтесь інформацією з комп'ютером, сприймаєте сюжет, правила, поточну ситуацію і так далі. В даному випадку відбувається взаємний обмін інформацією. Приклад третій. Давайте розберемося із схемою передачі інформації. І так, перегляд телепередачі всією родиною. Скільки джерел і приймачів інформації ви бачите? Відповідь усна. Четверта ситуація. Ви готуєте повідомлення з історії. Що джерело і що приймач інформації? Подумайте і дайте відповідь усно. При передаванні інформації можливі перешкоди. Це може бути перекручування звуку в телефоні, шум, що впливає на роботу радіоприймача, перекручування, затемнення зображення або помилки при передаванні. В результаті передана інформація може бути загублена або перекручена. В природі постійно відбувається обмін інформацією. Наприклад, світло і тепло, які несуть сонячні промені, вказують рослинам, коли треба розпускати бруньки, а коли скидати листя. Лугові і лісові квіти, вдихаючи аромат, повідомляють <clears throat> комахові про те, що в чашечках квітів заготовлений нектар.
І спосіб передавання інформації у бджіл. Якщо вона знайшла квітучу квітку чи галявину, тобто місцину, де багато медоносних рослин, то тоді вона прилітає назад до вулика і починає танцювати. Вона обертається навколо себе. В цей час бджоли обнюхують її і визначають запах, на який треба летіти, бо там дуже багато меду. І так, інформацію, яку ми сьогодні з вами отримали на уроці, це як передається інформація, як вона сприймається і які для цього обов'язкові умови. Будь ласка, відповідайте усно на питання, які ви побачили в презентації, і виконайте на початку уроку інтерактивну вправу. Бажаю успіху!